Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про використання різноманітних пристроїв у корпоративному середовищі, адже це один із важливих компонентів для формування інформаційної та кібербезпеки у вашій організації. Комп'ютери, смартфони, планшети, флешки та інша техніка. Яких політик безпеки необхідно дотримуватись, що дозволено, що заборонено, які налаштування критично необхідні. Розглядаємо у цій лекції усі найактуальніші аспекти. Наявність політики фізичного використання пристроїв, тобто чітких та зрозумілих правил, ключовий фактор, який вимагає особливої уваги в кожній організації. Необхідність реєстрації корпоративних пристроїв, ідентифікація сторонніх пристроїв, обмеження на використання запам'ятовувальних пристроїв, заходи для запобігання проникненню на територію організації небезпечного обладнання. Про все це поговоримо детально. Реєстр корпоративних пристроїв організації must have. Такий реєстр допомагає вести облік всіх пристроїв, що мають доступ до корпоративних ресурсів та даних. Він містить інформацію про характеристики кожного пристрою, відомості про власника, а також історію використання. Цей реєстр сприяє контролю за електронними пристроями компанії, забезпеченню безпеки інформації. Він дає можливість виявляти незаконне підключення сторонніх пристроїв і вчасно реагувати на ймовірні загрози. Крім того, реєстр може бути корисним для планування обслуговування та оновлення обладнання, а також для аудиту та контролю за відповідністю корпоративними стандартами та політиками. Ще один ключовий компонент захисту – ідентифікація сторонніх пристроїв. Це потрібно для виявлення та відстеження пристроїв, які не належать до організації, але намагаються отримати доступ до корпоративної мережі чи інших ресурсів. Процес ідентифікації охоплює моніторинг мережевого трафіку, аналіз з'єднань та перевірку автентичності пристроїв. Якщо сторонній пристрій виявлено, система безпеки може блокувати його доступ та сповіщати адміністратора. Регулярна ідентифікація сторонніх пристроїв допомагає запобігти несанкціонованому доступу та захистити конфіденційні дані. Також це дає можливість своєчасно виявляти та нейтралізовувати ймовірні загрози, підтримуючи високий рівень безпеки в організації. Заборона використання сторонніх запам'ятовувальних пристроїв, таких як флешки, зовнішні жорсткі диски або SD-карти, важливий крок у забезпеченні безпеки інформації в організації. Такі пристрої можуть використовуватися для перенесення шкідливого програмного забезпечення або несанкціонованого зберігання та транспортування конфіденційних даних. Важливо не тільки забороняти використовувати сторонні запам'ятовувальні пристрої при роботі з корпоративними пристроями, а й навпаки забороняти використання корпоративних запам'ятовувальних пристроїв для роботи з некорпоративними пристроями. Встановлення таких суворих правил допомагає уникнути ризику втрати даних і зараження системи вірусами. Співробітників потрібно повідомляти про такі обмеження та про необхідність використання альтернативних засобів передачі даних, наприклад, через захищені хмарні сервіси або корпоративні мережі. Для забезпечення дотримання цієї політики можна впроваджувати технічні заходи, наприклад, блокувати USB-порти або моніторити використання запам'ятовувальних засобів.
Освіта персоналу і регулярна перевірка дотримання правил також відіграють важливу роль у впровадженні таких обмежень. Політика використання мобільних пристроїв. Навіщо вона потрібна? Вона визначає стандарти безпеки та процедури для користувачів мобільних пристроїв, таких як смартфони, планшети та портативні комп'ютери. Один із ключових аспектів такої політики – безпечне зберігання та передання даних. Співробітникам слід використовувати захищені з'єднання, уникаючи відкритих Wi-Fi мереж, та дбати про те, щоб всі конфіденційні дані шифрувалися. Зокрема, рекомендовано використовувати VPN-сервіси. Крім того, пристрої мають бути захищені від несанкціонованого доступу за допомогою складних паролів, біометричних або інших методів аутентифікації. Про це ми розповідали у попередніх лекціях. Заборони та обмеження на встановлення додатків із ненадійних джерел, на використання пристроїв у небезпечних місцевостях та зберігання конфіденційної інформації на пристроях – усі ці заходи також мають бути частиною політики використання мобільних пристроїв. Врахування рівня доступу до корпоративних ресурсів і обмеження передання даних між корпоративними та особистими обліковими записами також є важливими аспектами. Якщо є можливість, варто заборонити додавати на корпоративні мобільні пристрої особисті пошти, календарі, месенджери тощо. Як керувати корпоративними пристроями? Централізоване керування безпекою для різноманітних пристроїв, наприклад, комп'ютерів чи телефонів, адміністратори можуть здійснювати за допомогою спеціалізованих програм для управління мобільністю підприємства Enterprise Mobility Management EMM чи програмами для управління мобільними пристроями Mobile Device Management MDM. Вони допомагають контролювати та налаштовувати пристрої для забезпечення їхньої безпеки. Ось що вони можуть робити. Допомагати зареєструвати пристрої в системі для подальшого керування, дозволяють віддалено змінювати налаштування пристроїв, наприклад, паролі та налаштування захисту. Контролюють оновлення системи та програмного забезпечення, дозволяють встановлювати правила безпеки, такі як складність паролів і обмеження на користування камерою. У разі втрати пристрою можуть видалити всю інформацію на ньому. Допомагають відстежувати дії на пристроях і виявляти підозрілу активність. Контролюють, які програми можна встановлювати на пристроях і яким контентом користувачі можуть користуватися. Ще раз підкреслимо, що ці програми є важливими інструментами для забезпечення безпеки інформації. При використанні систем EMM або MDM для підвищення рівня кібербезпеки організації слід звернути увагу на такі типові налаштування: встановити вимоги до складності паролів, тривалості їхньої дії та інші параметри, що сприяють безпеці, а також включити двофакторну аутентифікацію для доступу до системи, включити шифрування для захисту даних на пристрої, встановити тільки довірені додатки, налаштувати блокування потенційно небезпечних або небажаних додатків.
Налаштувати можливість видалення даних на пристроях у разі втрати або крадіжки, налаштувати автоматичне встановлення оновлень, налаштувати безпечне з'єднання та використання VPN для захисту передання даних. У разі необхідності встановити обмеження доступу до камери та мікрофону пристрою. Налаштувати управління сервісами геолокації та визначення місця розташування пристрою. Обмеження геолокації через EMM або MDM може ускладнити знаходження втраченого пристрою, адже сервіси геолокації часто використовуються для визначення місця розташування пристрою. Однак у багатьох системах EMM або MDM є функція, яка дозволяє адміністраторам включати геолокацію на втрачених або вкрадених пристроях віддалено. Це не всі налаштування, на які слід звернути увагу, проте це мінімальний перелік налаштувань, важливих для забезпечення безпеки мобільних пристроїв у корпоративному середовищі та для зменшення ризиків порушення конфіденційності даних та інших кіберзагроз. Також важливу роль у кібербезпеці відіграє журналювання подій у системах EMM чи MDM. Щоразу, коли користувач або пристрій взаємодіє з системою, створюється запис у журналі подій. Ці записи можуть містити інформацію про доступ до даних, встановлення або видалення додатків, зміни налаштувань безпеки, геолокаційні дані та інше. Журнали подій дозволяють відстежувати активність користувачів та пристроїв. Це може бути корисно для виявлення несанкціонованого доступу або використання. Аналіз журналів подій допомагає виявити нестандартну або підозрілу поведінку, що може вказувати на зловмисну діяльність. У разі кіберінциденту журнал подій можуть надати важливу інформацію, яка допомагає зрозуміти, що сталося, як це сталося та хто був залучений. Інформація в журналах подій може бути використана для відновлення системи або даних після кіберінциденту. Журнали подій можуть слугувати доказовою базою у разі юридичних спорів або розслідувань, особливо якщо вони зберігаються відповідно до стандартів безпеки. Отже, важливо регулярно перевіряти журнали подій та мати чітку стратегію їхнього зберігання та аналізу. Також корисною може бути автоматизація процесу слідкування за оновленнями журналу подій для своєчасного виявлення та реагування на ймовірні інциденти безпеки. Ще одна важлива рекомендація при роботі з корпоративними кінцевими пристроями – обирати пристрої з подібним апаратним та програмним забезпеченням, оскільки це сприяє покращенню безпеки, спрощенню управління та зменшенню загальних витрат на IT. Які переваги стандартизації пристроїв? По-перше, забезпечення сумісності. Стандартизовані пристрої забезпечують високий рівень сумісності з іншими системами та додатками, зменшуючи ризики технічних проблем та конфліктів. По-друге, полегшення управління. Однакові або подібні пристрої спрощують процеси управління, налаштування та обслуговування, оскільки IT-спеціалісти не повинні знати особливості значної кількості різних моделей. По-третє, економія витрат. Закупівля великих партій однакового обладнання може зменшити вартість одиниці продукції та забезпечити кращі умови гарантії та обслуговування. По-четверте, безпека. Стандартизація забезпечує однаковий рівень безпеки на всіх пристроях і дозволяє швидко впроваджувати оновлення та виправлення.
Які переваги стандартизації програмного забезпечення? Стандартизоване програмне забезпечення гарантує, що всі користувачі можуть працювати з одними і тими ж додатками та форматами файлів, уникнувши проблем із сумісністю. Управління ліцензіями та оновленням ПЗ стає простішим. Стандартизовані програмні продукти полегшують процес навчання користувачів і зменшують час, який IT-спеціалісти витрачають на підтримку різного ПЗ. Стандартизація ПЗ дозволяє компанії швидко реагувати на виявлені вразливості, випускаючи оновлення безпеки для всіх користувачів. Враховуючи ці переваги, рекомендується, щоб компанії запроваджували політики стандартизації пристроїв та ПЗ для забезпечення оптимального функціонування і безпеки IT-інфраструктури. Ще один важливий аспект фізичної безпеки та кібербезпеки в організації – управління доступом до приміщень. Воно охоплює низку стратегій та технологій, які гарантують, що тільки уповноважені особи мають доступ до об'єктів, ресурсів та інформації компанії. Сучасні системи контролю доступу використовують електронні ключі, картки доступу, біометричні дані та інші технології для ідентифікації та авторизації персоналу. Вони дозволяють контролювати, хто, коли та до яких приміщень має доступ, а також моніторити та записувати всі події доступу. Персонал повинен бути належним чином проінструктований з питань безпеки та дотримуватись встановлених процедур. Зокрема, це нерозголошення кодів доступу, заборона пропуску невідомих осіб та повідомлення про будь-які підозрілі дії або порушення. Важливо мати чіткі процедури реагування на інциденти безпеки, включно з незаконним доступом, спробами злому та іншими загрозами. Швидке та ефективне реагування допоможе запобігти втратам та забезпечити відновлення нормальної роботи. Системи управління доступом та процедури безпеки потрібно регулярно переглядати та оновлювати, щоб вони відповідали змінюваним умовам та загрозам. Особливу увагу слід приділити оновленню списків доступу та видаленню прав доступу тих, хто більше не працює в організації. Управління доступом до приміщень – це не лише технологічний аспект, а й частина корпоративної культури, яка вимагає усвідомлення та активної участі всіх співробітників. Збалансований підхід до технологій, процедур та освіти допоможе створити безпечне робоче середовище і захистити цінні ресурси компанії. Internet of Things або IoT пристрої стають дедалі популярнішими у корпоративному середовищі, оскільки вони можуть полегшити автоматизацію процесів, збір та аналіз даних, а також підвищити ефективність роботи. Наприклад, це розумні вимикачі світла, камери, датчики тощо. Однак зі зростанням застосування IoT технологій зростає і ризики для кібербезпеки організації. Використовуючи IoT-пристрої, важливо розуміти ймовірні загрози і розробляти стратегії їхнього усунення.
Одним із основних питань є вибір виробника IoT-пристроїв. Варто зазначити, що деякі країни мають владні структури, які контролюють виробників на своїй території. Це може викликати підозри стосовно надійності та безпеки програмного забезпечення таких пристроїв. Іншими словами, існує ризик того, що у пристрої можуть бути закладені засоби для несанкціонованого доступу, збору даних або інших шкідливих дій. На противагу цьому, виробники з відомою репутацією та добрим ім'ям часто несуть відповідальність за якість та безпеку своїх продуктів. Вони регулярно оновлюють програмне забезпечення своїх пристроїв, щоб усунути вразливості та захистити від нових загроз. Вибір пристроїв від відомих виробників допоможе зменшити ризики та забезпечити надійність роботи системи. Організації повинні розробити чіткі політики та процедури для використання IoT-пристроїв. Це оцінка ризиків, вибір надійних виробників, регулярні оновлення та моніторинг системи на наявність несанкціонованої діяльності. Крім того, освіта та тренінги для співробітників щодо правил безпеки при роботі з IoT-пристроями також є важливим для забезпечення кібергігієни організації. Зокрема, IoT-пристрої повинні на рівні з будь-якими іншими пристроями, як от мобільні телефони, запам'ятовувальні пристрої та комп'ютери, мати політики використання, які мали б містити заборону використання власних та сторонніх IoT-пристроїв у корпоративному середовищі. Критичне значення для забезпечення конфіденційності та цілісності корпоративної інформації мають процедури, пов'язані з втратою або викраденням пристрою. Яких заходів у таких випадках має вживати організація? Блокування пристрою. Якщо пристрій підтримує дистанційне блокування, організація має негайно використовувати цю функцію, щоб запобігти несанкціонованому доступу до даних. Системи управління пристроями EMM та MDM надають такі можливості. Заміна облікових даних. Співробітниками та системним адміністратором слід негайно змінити паролі та облікові дані, асоційовані з втраченим пристроєм, щоб запобігти несанкціонованому доступу до корпоративних систем. Відстеження пристрою. Якщо на пристрої встановлене програмне забезпечення для відстеження, організація має використовувати його для спроби визначити місце розташування пристрою. Повідомлення правоохоронних органів. Про випадки втрати чи крадіжки пристрою слід негайно повідомити місцевим правоохоронним органам із зазначенням всієї доступної інформації про обставини інциденту. Ревізія та аналіз. Після вирішення інциденту організація повинна провести ревізію та аналіз для визначення слабких місць у безпеці та розробки стратегії з метою попередження подібних інцидентів у майбутньому. Комунікація із співробітниками. Організація має інформувати своїх співробітників про інцидент та надавати рекомендації щодо збереження конфіденційності та безпеки інформації. Відновлення даних. Якщо було створено резервні копії даних, вони мають бути використані для відновлення інформації на новому або замінному пристрої. При дотриманні цих процедур організації можуть мінімізувати ризики, пов'язані з втратою чи викраденням пристроїв, і забезпечити продовження безперебійної роботи.
Підсумуємо. Отже, чітка політика фізичного використання пристроїв, що передбачає реєстрацію, ідентифікацію сторонніх та заборону на їхнє використання, лягає в основу захисту організаційної інформації. Ефективне управління корпоративними пристроями через сучасні EMM та MDM-системи забезпечує не тільки регулярні оновлення, а й безпечне використання корпоративних кінцевих пристроїв, що скорочує ризики та зміцнює захист даних. Також не можна знехтувати важливістю стандартизації пристроїв і програмного забезпечення, адже це сприяє легшому управлінню, підтримці та виключенню слабких місць у системі. Контроль доступу до приміщень та мережевих ресурсів, безумовно, є однією з фундаментальних основ для забезпечення конфіденційності та цілісності корпоративних даних. Особлива увага при цьому належить безпеці IoT-пристроїв, де вибір виробника та країни походження пристрою може мати значний вплив на рівень захисту інформації. У випадках втрати чи викрадення пристрою важливо мати встановлені процедури реагування, що передбачають блокування, відновлення доступу та відстеження, адже це вирішально впливає на збереження конфіденційності даних та безперервність бізнес-процесів. Не менш важливим є і систематичне оновлення паролів та інших облікових даних, що є фундаментом кібергігієни. Залишайтесь у безпеці, до наступної зустрічі!